Друзі, мої вітання. Я сьогодні з самого ранесенька в лісі. Ну, вже не зовсім ранок, бо я вже збираюся додому. Вже ближче до обіда. Зняв огляд, відгук на кові. Мій імпровізований штатив. Я захрип, вже дуже захрип. <clears throat> Наговорив багато. Надіюся, розказав про все. Відео сьогодні буде вечором або завтра зранку на каналі. Тому буду вдячний всім за перегляд. Щоб не пропустити, підпишіться. Можете поставити дзвоника. Бажано ще вподобайку на шортс, на відео. Можете покамість передивитися всі відео, які були до цього. Та й все. Огляд вже є, огляд буде. А далі вже будуть покатушки. <laughs> Все. Дуже вдячний. Всім гарного дня, продуктивного. До зустрічі. Па-па.